Виконуємо номер триста сорок чотири із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Простий вираз і знайди його значення для даного значення змінної. Наш вираз. Використаємо властивості множення і знайдемо суму та різницю числової частини і помножимо на буквену. сімнадцять додати двадцять п'ять буде сорок два, і сорок два відняти тридцять два буде десять і а, десять а. Обчислюємо значення. Якщо а дорівнює дванадцять, то десять а дорівнює десять помножити на дванадцять дорівнює сто двадцять. Переходимо до другого завдання. Використовуємо властивості множення, знайдемо суму та різницю числових частин і помножимо на букву. Не забуваємо, що тут одиничка. тридцять сім додати один – тридцять вісім і мінус вісім маємо тридцять б. Якщо b дорівнює тисяча один, то тридцять б дорівнює тридцять помножити на тисячу один. тридцять помножити на тисячу один – це буде тридцять тисяч тридцять. Завдання третє. Використовуємо властивості множення. двадцять додамо сім, віднімемо один, віднімемо двадцять один і помножимо на змінну х. двадцять додати сім – двадцять сім, відняти один – двадцять шість, і двадцять шість відняти двадцять один буде п'ять. Маємо п'ять ікс. Якщо х дорівнює двісті чотирнадцять, то п'ять ікс дорівнює п'ять помножити на двісті чотирнадцять. п'ять помножити на двісті чотирнадцять буде тисяча сімдесят. Завдання четверте. Використовуємо властивості множення, але хочу звернути увагу, що доданок дев'ять у нас без змінної m. В дужках чотири додати два, відняти три, множимо на m і окремо додаємо дев'ять. чотири додати два – шість, шість відняти три буде три. Маємо три ем додати дев'ять.
І тепер, якщо m дорівнює сто сорок два, то три ем додати дев'ять дорівнює три множимо на сто сорок два і додаємо дев'ять. три помножити на сто сорок два – це буде чотириста двадцять шість, та додаємо дев'ять, маємо чотириста тридцять п'ять.